Принцеса моя, ти задоволена, що ти до хати приїхала?
Угу.
Та? Зарядне маєш?
Так.
Ну, то добре, що маєш. Та я нікому нічого не буду говорити, що ти переживаєш. Давай, защіпай, ідеш, прийдеш до хати, напишеш мені, добре?
Нащо?
Як нащо? Ж ти прийшла додому.
Що, я додому не дійду?
Ну, та бо я буду переживати. Помахаєш мені на балконі.
Окей.
Все, давай, цьомашечки. Моя любов, єдина, любима. Па-па.
Мені пончики не.
Що, що? Бери пончики, забирай. Як то не забираєш? Хто то буде їсти? Хочеш, би я таку задницю мав? Буде то кіно, буде того їдження. Ходи ще того ще даш цьому. Так всі поцілюємо ще один раз. Ну ти мені поясни, на кого ти мене лишаєш? На кого?
Давай.
Люблю тебе сильно. Та й таке. Моніку, кавалерка, завезли, а тепер розпаковка. Купила домашній сир, три великі плесканки, дам королеві на Данилишиних і спечу сирник. Захотіла дуже сирника, най буде сир. Буде сирник. Купила дві бамбіни, знайшла в Сільпо, більше їх ніде нема. Купила собі і на Данилишиних. Персик купила до сирника. Сирки купила, нехай буде, бо бульба молода, пюре не файна, а як сирок дати, вона так стягне, кавалерка. Майте на увазі, що плавлений сирок стягує картоплю, якщо рідка. Ну і купила, королева не могла знайти, я знайшла Філадельфію. І саме основне, кавалерка, що забрала на кінець-то ті карніз. Так що карнізи, тюлі, все на місце, а вже як приб'ємо, то я вам їх покажу. Як буде, знаєте, на вікні виглядати. Але вже забрала, дякувати Богові, дівчата дзвонили, але часу не було, не було. А то сьогодні думаю, ні, їду в Моніку завезу і вже зайду. Але зараз, кавалерка, все одно, що би зараз не було, йду зараз тако в душ і ляжу пупцем до гори хоч на півгодини, бо так ноги гудять, на дворі ніби вітер є, але в машині дуже гаряче. Я аж спотіла там, ну, але вже як є. Йду полежу трохи. Так, три-чотири поїхали.
Дивіться, моя Галина робить сирну масу. Буде що?
Сирник.
Давно вже не було сирника.
Дуже давно, але такий сир густий, капець.
Та бо домашній, файний.
Ну, та, але загустий для мене.
Загустий?
Угу. Я не люблю з такого пекти. Знаєш? Знаєш, по чому сир на базарі? Сотка.
Але я тобі скажу, Біля того сиру сіт.
Та вже по-божому. Треба наробити ще я.
Що ти? Я, ти знаєш, ти навчила нас ніколи на базарі.
Піжаму не шануєш зовсім. Та одінь фартух, та дитину мою. Та я як мама зараз на тебе накричу. Та як, чистенькій піжамі, чорній, маєш гарний фартушок. Та якого милого то все заляпуєш? У мене більше немає чорних піжам.
То прийдь замовиш.
Замовиш.
А Сергій що спить вночі?
Та що
грошей? Тож.
Ну, має такий гарний фартушок, вона заляпується.
Я в тебе взагалі все так
Ну, я попробую тільки сир посипати.
А ну, та я і не шанула, що ти спробуєш.
Боже, я вам розкажу.
А ну.
Дуже файний.
Файний?
Такий крем-сир.
Що треба ще там?
О, лимону.
Лимону. Як ти любиш. Ти знаєш, ви, кавалерка, знаєте, що я сирник почала пекти тільки через те, що королева любить сирник.
Так?
Та я не люблю сирник. Я навіть свій сирник не їм. Можу тако клаптик з'їсти. А так переважно.
І така господиня. Все на ходу, бігом. Нічого не запарюється, проблем з того не робить.
Ні, я така господиня.
То, все, туди. А вона все бігом.
Я просто в мене ніколи часу.
Ой, я почала зразу пахнути лимоном.
Правда?
Угу. Потім прийдеш до нас на я зроблю пасту з морепродуктами, з гарним вершковим соусом. Ти припухнеш, ти потім подумаєш, на що я їй віддала морепродукти.
Ні, не подумаю.
Ну ти прийдеш, я тебе навчу, бо твій Віталік любить.
Дуже люблю.
Він як приїде, йому приготуєш.
А, я.
Прийдеш до мене. Та там нема що робити.
Добре, добре, приготуєш. Ми прийдемо.
Ні, та навчишся?
Ми люди. На що мені ся того вчити?
Ага, щоб готувати.
Та на що мені ся того вчити? Як хоче людина, смакує, він повар третього розряду. Знаєш?
То в мене в четвертого повчиться.
Ну, то в тебе в четвертого повчиться. На що мені? Ти знаєш, я не...
А він би тішився, що ти навчилась, поки його не було, таку смакоту робити.
Хто би сі тішив? Ні. Я... Ти знаєш, він каже, що ти дуже смачно готуєш.
Так?
Ага.
Я бачу, бідний ніколи не відмовляється.
Дуже. Ніколи. Він навіть чай п'є.
Цукру що дай тепер.
Він навіть чай п'є.
Ну, у мене чай дуже смачний, від Вімі смачніший, навіть Сергій оцінив.
Та що, а що? Ні, в мене теж є, а я не маю сили ні розпаковку записати від імені, нічого. Вже завтра, знаєш.
Вже Моніка приїде. Коли вона приїде наступний раз?
Свята, я не знаю, кавалерка, от ви скажіть, у вас так само з дітьми. От все любить Моніка забувати, все любить.
Ну, так як всі діти.
Ви виходить, яка Моніка, щоб ти нічого не забула. Ти все взяла, все. Слухайте, я мовчу, мовчу, коротше, ти далі весь сир з'їв.
Далі.
Мовчу, я тако до неї говорю, все, все взяла.
Виїжджаємо з Трускавця, вона до мене каже, треба вертатися. Я кажу, чого? Я зарядне. Я кажу, ні, будеш без зарядного.
Ну.
І я не вернулася. Щастя, що Наталі мала своє зарядне в кишеньку, я ти дам своє, а твоє візьму, а ти мені привезеш. Я кажу, проси в неї. І вона ти навіть не попросила. Прикинь?
І ти їй не дала.
Я не давала, і Наталі каже, не давай.
То й треба було не давати. Не давай.
А вона каже, шкода дитину. А я кажу, я би не дала.
Я б теж.
І я би не дала.
Тебе навчило, треба вміти попросити, коли треба схилити голову, то все треба вміти, а не рости таким, що потім важко в житті буде.
Так? Вже йшла, ні цьомати не хотіла, ні нічого.
Нічого, нічого, то і перейде в нас зробить висновок.
Я за то не переживаю.
Та все, Галя, менше тренди, давай готуй, бо ти нічого не робиш.
А як не перейде, то що я їй зроблю?
Бажай!
Ой. Та бо то
Я.
як робота?
Зашибісь.
Молодець.
А ти що?
Нічого, дивлюся, як ти працюєш.
А де та кава та блатна що?
Зараз роблю. Я пацьорки вдіваю на тюль.
Так. Так, хвилина.
То важко?
Та тобі треба було на це вдівати.
Ага, а там потім як ти що? Хи. Ні, ні, я собі так раду дам. Давай працюй.
Церкві на рівному місці.
Та дійсно, працюй. Чоловік на годину прийшов, кавалерка, мало того, що причепив ті карнізи, <laughs> повішав тюль, плювався, не плювався, вішав, а тепер іде вішати карнізи.
Та тут все розйо.
Ой, ті штори. Ну вішай, потім вам покажу як.
Що, дітенко, надихнув я тебе? М?
В хаті реально.
Ти думала. Бачите, королева, ледь зробив, неї тут не обскалось нормально. Вже все чики-пуки, ні?
Так.
Що треба казати? Та що ти задницею обернула?
Дякую. Дякую. Дякую.
Нема за що. То Версачі тапочки?
Так.
Ні хрена собі.
А не розпродажу.
М. Я не знав, що Версачі на розпродажі всі. Коротше, все, що ти просила, зробив, все, що не просила, теж зробив.
Що? Та я теж забагато зробив.
Я вже бігатися не буду.
Я тут
Їсти, щоб ви розвіли королеви. Вона мені ніц не дає.
Там королева.
Сказала, королева там зробила пасту з морепродуктами. Так що я вже мушу бігти їсти. А чого ти там один виключатель виключений? Чи ти вище просто поставив? В щочку.
Я не знаю, що тут таке.
В лічильнику, перепрошую.
Я не знаю.
Все, коротше, королева.
Я тут я до того.
Кажи ще раз дякую, я пішов.
Дякую!
Ой-ой-ой, як же дякую, ти сильно ви.
Дякую!
Все, платити, казала, не буде, віддала шурупчики, там були зайві, але то, ну, в кого не лишається зайвих шурупчиків, як роблять щось. Так що мужики мене поймуть, ні? Все, Галінцю, прошу, я йду.
То я. Давай.
Я вам, кавалерка, скажу тако. Прийшов Сергій повів.
Ну той дебіл далі йшов в хаті, щоб там на вулиці в одному ходив. Той ідіота кусок.
<laughs> То ти про себе сказав.
От дебіла кусок, ну я тобі кажу, чесно, дебіл.
Я, кавалерка, не можу з нього. Розумієте, ну, але вже як є. Скажу вам тако, мало того, що прикріпив карніз, ще й повішав всі тюлі, штори, а там було що робити.
Припахали конкретно.
Але я задоволена, я сказати, щаслива, і навіть Сергій.
Я якби теж ніхіра не робив, я би теж був задоволений.
І навіть Сергій каже, я зараз прибираю.
Ключі я позабував те дома.
Які ключі?
Від кладовки, від хати.
Боже, яке то спутане було. Люди.
А я тут що стояв?
Так, їду одним словом наверх, але скажу тако, кавалерка, я така задоволена, навіть він каже, перше, ну що тобі тюлі штори на орендованій квартирі? А тепер причепили, каже, Галя, так гарно, капець. Ну, знаєте, як прикласти руку, то всюди буде гарно. Так що іду сміття викину і тоді додому далі прибирати. І вам покажу красоту.